Вітаю, друзі! Слава Україні! От ми крок за кроком занурюємося в двадцять четвертий рік. Святкового настрою нема. Гірше відчуття, ніж, скажімо, було торік. Торік була мотивація. Може, не так у мене. Я відчував певні обставини, ну, як кажуть, менше знаєш, краще спиш, а я знаю багато, але настрій навколо панував. Була віра в перемогу, була мотивація до неї прилучитися, була активність, була певна експресія в суспільстві. Зараз влада рік робила все можливе і неможливе для того, щоб це вбити. Ми про це ще колись поговоримо, про це треба записати, про цю анатомію того, як в українців вбивали віру в перемогу, як в українців вбивали мотиви боротися і лишитися в Україні, присвятитися цій державі, як нас перетворювали на людей, в яких основне завдання, основна мрія – як покинути свою країну. От про це ми колись поговоримо з вами окремо. А зараз, а зараз новий рік. Без ентузіазму, без особливого задоволення, але з розумінням того, що все одно можливості і вибір у нас є, і ми можемо багато що змінити. Ми просто сьогодні переходимо ще одну межу минулого та майбутнього. І нам треба дійсно оцінити, яким може стати двадцять четвертий рік, яким би його хотіла для нас зробити наша влада, і яким ми хочемо побачити його самі. Нам, до речі, самим в цьому треба розібратися. Ми бачили соціологію, де рівно в два рази за півроку зросла кількість тих, які вже хочуть переговорів і миру. Ну, на Росії там взагалі незалежні опитування показали вже поза п'ятдесят процентів перше місце тих, які хочуть миру без перемоги. У нас миру без перемоги зараз хочуть біля двадцяти відсотків тих, хто собі дозволили це сказати. Це соромно сказати. Але цей факт, він уже засвітився. І тому в цих обставинах ми самі собі маємо чесно відповісти, чого ми хочемо, що ми маємо пред'явити владі, чого ми маємо від неї очікувати, і які сюрпризи наш Зеленський зі своїми партнерами з Північного Сходу можуть нам підсунути. Дуже трудно щось оцінювати і дуже серйозно щось прогнозувати, якщо ти не, не, якщо не ти формуєш порядок денний, якщо не від тебе він залежить, якщо тобі його нав'язують десь ззовні. А біда в тому, що й в нас, що зараз ті ж наші провідники, вони ж постійно брешуть. Вони навіть не брехуни, вони не правдомовці, бо нема правди в них. І тому оцінити, що вони готують, доводиться дуже часто від протилежного. Ну, коли вони, наприклад, без перерв розказують, що вони в жодному випадку ні на які вибори не підуть, ну, вже кожен українець розуміє, о, точно готуються вибори. Чи під час дії воєнного стану, чи його будуть якимось чином скасовувати, але йде до виборів. Тому що, тому що брехню ми вже навчилися читати між стрічок.
Я коли говорю зараз про неправдомовців, я говорю про двох, тих, хто мав бути антагоністами, а насправді не зовсім так. Я тут про Зеленського і про Путіна. Ну, чи хто там насправді на сьогоднішній день смикає за ниточку ту кремлівську ляльку. От ми ж тільки бачимо за певними зовнішніми ознаками, що там ідуть свої процеси. Ми бачимо те, що проскакує, проривається після Копенгагенської змови. Ми бачимо, яке підґрунтя робилося і для чого скликали в Джидду, закриту, де було найчесніше все, до речі, там найбільш відверто говорили багато речей і про е, понижений рівень компромісу для України, і за певні згоди, які Україна готова піти, і багато всього іншого. Ми бачимо Мальту, на якій засвітилися окремі додаткові етапи вже технічних домовленостей, чим мають сторони поступитися. От ці всі моменти, вони вже є нечесними щодо суспільства, і вони вже є дуже ризикованими. А, мабуть, ще й особливий додатковий ризик в тому, що оце наше нещастя аж занадто сильно вірить сусідському дяді Вові. Ну, чи точніше, навіть не йому, а його секретарю Совбеза Патрушеву. А ви ж знаєте, на Росії є ота улюблена скоромовочка «Ольга отдалась, отець Онуфрій оплатить отказався». Цей отець Онуфрій вже дуже багато разів відмовлявся оплатити, або ж навпаки, наносив удар в спину. Тому, тому якраз і в цьому, коли це робиться нечесно, коли це робиться непродумано, коли це роблять з одного боку кроти, а з другого боку неуки, оце починає дуже серйозно тривожити. І тому нам треба дещо потрошечки розібратися. Чи ми могли щось почути у відповіді якісь у цих зверненнях, які ці два неправдомовці говорили на новорічних своїх виступах? Та ні. Брехав Путлер у своєму безмістовному коротенькому вітанні, воно за змістом і за настроєм було дуже схоже на торішнє. Брехав і Зеленський, напускаючи диму. Тут же дідуся Фрейда треба згадувати, тому що оці двадцять хвилин вкраденого в українців новорічного вечора, це якась така, знаєте, це якийсь хворобливий нарцисизм, який прорвав поза всі стоп-крани. І от від цих господарів життя ми конкретно нічого не почули. Їхніх підріхувачів, ну, слухати взагалі себе не поважати. Вже втретє чи вчетверте, в який раз, я вже не пригадую, ми п'ємо з Будановим кам-, каву на набережній звільненої Ялти. Тож, нам потрібно потрошки спробувати оцінити деякі наші перспективи по різних розділах, різних напрямках, можливо, прогресії, час від часу до цього повертаючись самостійно. От я тільки відразу застережуся в двох речах. Перше, я не хочу робити якогось тотального, абсолютного тут аналізу. Для нього треба і забагато часу, і, напевне, я не є настільки якоюсь там вангою, щоб я міг щось дуже серйозно передбачити. Я можу аналізувати певні дії. І ще одне, я відразу застерігаюся, я нині не є оптимістом. Принаймні на котро-, на короткострокову перспективу, а вже на середньострокову, на завершення цього року в мене надії є. Я багато в що готовий ще вірити. Але в ближньому часі мені здається, що зараз запущені вже оці мотиви в суспільстві і оці інтереси у владі, і ті змови, які навряд чи нас можуть дуже втішити і підняти нам оптимізм. Отже, пропоную нам сьогодні трошки пробігтися тільки по кількох аспектах того, що ми маємо, що нас може очікувати і звідки в цього всього ростуть ноги. Давайте заглянемо чуть-чуть деякі речі. І знаєте, я пропоную почати не з якихось там перспектив НАТО, не військових справ, не інших речей, а саме з суспільних настроїв. Я властиво сьогоднішній запис з них і почав, я про це і почав говорити. Отже, суспільні настрої, вони насправді дуже важливі, вони є основою всього. От чому ми почали програвати зараз боротьбі за підтримку України в світі? От чому різко все пішло так вниз? Та тому, що треба працювати суспільними настроями тих країн. Наше Зе, наша влада, які є за своєю суттю глибоко совкові, абсолютно, де не могло бути суспільного настрою. Партія сказала надо, комсомол ответил есть. І пішли молотити те, що сказала партія. <clears throat> Вони й далі хочуть, щоб так було. А насправді в світі діє зовсім по-іншому. Якщо ви можете достукатися до журналістів, не диктувати їм, розказувати, отут пишіть за нами таке, а пришліть на вивірення цей матеріал, а ми подивимося, чи нам підходить, чи не підходить, а там просимо, вимагаємо, щоб Франція вибачилася перед нашим зеленосяйним, тому що його там на початку минулого року обсміяли в якомусь французькому шоу і чим тому подібне, то це війна за втрату підтримки. Суспільні настрої в цивілізованому світі грають ключову роль. Президент країни не буде підтримувати Україну, уряд цієї країни не буде підтримувати Україну, якщо суспільство вдалося переломити проти підтримки України. Тому так сильно російські пропагандисти, російські лобісти, їхні політики або куплені ними політики за кордоном так сильно працюють суспільними настроями в інших державах. Чому так розкручують відповідні партії проросійські тощо, в яких основний сьогодні пункт – припинити підтримку України. Це не потрібно. Україна і така, і сяка, і Росія має на цій території своє право. Тому що коли сформується суспільний настрій, протиставитися його, навіть при повному розумінні, що це потрібно, рідко який політик собі дозволить. Але Але в Україні, мені здається, влада цього не розуміє. Не тільки в стосунку до наших зовнішніх союзників, в стосунку до свого народу. А може, слухайте, а може і розуміє, особливо в такі важкі часи. Тому що те, що робили з суспільними настроями, оця втрата віри в перемогу, оце бажання перетворити людей в депресовну, депресивну, невдоволену, злякану масу, яка яка тільки мріє про те, щоб покинути цю країну, а велетенська маса людей чекають, особливо чоловіків, чекають, коли нарешті закінчиться воєнний стан, відкриють кордони і поїхати, і головне постаратися не вернутися. Слухайте, це мені нагадує знову пізній совок.
Горбачовський період, кажуть, зараз вже, мабуть, думаю, тому що це є анекдот. Ні, насправді були справді такі опитування серед дітей. Тоді якось не дуже панькалися з якимись моментами, що, мовляв, там ювенальними всякими, що такі речі, може, не треба запитувати. От розпитували в дітей в горбачовські часи, а ким би ви хотіли стати в майбутньому? І, як твердять люди, які опитували, а нема підстав не вірити, абсолютно більш, ну не більшість, але найбільше відповідей серед дівчаток було, <clears throat> що хотіли б стати валютною повією або утриманкою, а серед хлопчиків – бандитом-рекетиром. От зараз, мені здається, українцям пробують нав'язати оцей момент, що головне завдання – це доки війна заникатися, коли вона закінчиться, кудись втекти з України, стати неповерненцем, тим, хто виїде з України. Оцей суспільний настрій, він же ж реально нав'язується. Слухайте, ну це речі, які в підручниках описані. Коли ви раз за разом наносите певні удари по психологічно болісних точках, оця мобілізаційна істерика, яка робиться, оцей закон, потім кажете, ні, ми його розглядати не будемо. Народ вже не вірить, нічого ж не, ніби не прийнято, а на кордоні вже тих, кого не мали б ніби підстави зупиняти, вже зупиняють, вже не пропускають, уже створюється відповідний хаос, уже створюються демонстративні складні проблеми для людей, для бізнесу. Для бізнесу появляється знову від Шмигаля <clears throat> стратегія майбутніх там доходів, формування доходів. Абсолютно драконівські підходи. Повернення в глухі дев'яності, повернення, скасування тих реформ, які дали можливість побороти корупцію, повернення в абсолютно корумповане суспільство, де кеш, обнал, де нормальні питання розгляду спорів, вирішення проблем, питань, судова процедура тощо перестають існувати, все переходить на стрілки, на е, якихось смотрящих і на тому подібне. Це все є в тій е, урядовій стратегії. Слухайте, ну будь-який бізнесмен, який трошечки думає про своє майбутнє, він це читає і каже: стоп, ну я можу розуміти, що, напевне, можливо, це відкличуть, можливо, поміняють, як нам вже починають обіцяти, але з іншого боку, Гетьманцев де? При владі чи в тюрмі? Ні, Гетьманцев при владі. Шмигаль під диктовку Гетьманцева вносить оцей абсолютно дикий, дикий варіант. Чи я впевнений, що через кілька місяців не появляться вже законопроекти саме такого напрямку, які почне знову штампувати отой зелений принтер? Чи я впевнений, що я зможу тут вести бізнес в Україні? І оце суспільний настрій покинути країну, це є дуже-дуже небезпечна річ. Особливо вона небезпечна на таких, знаєте, критичних періодах існування держави. Важка страшна війна. Потрібна внутрішня мобілізація. От потрібно те, що було в двадцять другому році. Воно потрошечки спадало, але все одно впродовж двадцять другого року не виникало проблеми з мобілізацією.
Так, спочатку були море добровольців, їх відсіювали. Чомусь, давайте згадаємо, чому в двадцять другому році в Україну поверталися чоловіки, поверталися мужчини з-за кордону, щоб рятувати свою державу. Чому в двадцять третьому році, в тому числі навіть ті самі чоловіки, хочуть втекти з української держави? Це зміна парадигму суспільних настроїв. І вона робилася штучно, навіюванням не негативних ставлень до майбутнього, зневіри в тому, що ця влада дасть можливість перемогти в війні. Оці навіювання, пригадуєте, як почали ще влітку масово розкручувати тезу: ця війна на багато-багато років, воювати будуть всі. А всі не хочуть воювати, особливо багато-багато років, бачачи, що всі обіцянки про те, що буде якесь повернення, відпочинок, що буде якась ротація, заміна, демобілізація, що вони не справдовуються. Навіть зараз появляється законопроект, де це нібито є, правда, піддобрений дуже дикими певними речами, і вже все, його вже не буде. Всі розуміють, що буде що завгодно, тільки не те, що очікують ті ж самі військові. І от зараз кардинально помінялися. Ті самі люди думають, як покинути країну. Я бачу, як окремі військові, які саме були добровольцями, вже зараз кажуть, якщо відбудеться оця, е, оця демобілі... вибачаюся, е, оці переговори перемир'я, це Лата, це військовий медик, доброволець, дуже відома людина. Він в одному з інтерв'ю сказав, якщо воно відбудеться, я вам кажу, я поїду з країни. Третю війну, наступну війну я вже не буду тут переживати. Я втратив це віру, я втратив довіру. Оці суспільні настрої дуже нав'язуються. Дуже серйозним, небезпечним був момент, коли різко почали знизувати мотивацію в наших військових, ставлення до військових, неповага до них, зневажливе дуже відношення. От ті речі, от мої колеги, це не я сам звернув увагу, колеги звернули увагу, що саме під час цієї прес-конференції Зеленський грав дуже жорстко на демотивацію. На демотивацію саме військових. Його неприхована зневага до військових. Вона там проривалася до головкома, до захисту української держави. От і його додаткові заявочки щодо мобілізації. Там від мене якісь військові півмільйона хочуть їм дати. Військові не казали цифри. Вони не казали півмільйона цивільних їм дати. Вони казали, перепрофілюйте, дайте нам тих силовиків, які зараз у вас там ваш режим охороняють. Дайте їх, це половину питання вирішить. Це люди вже навчені, вони готові воювати. Дайте їх. У вас там ціла гвардія наступу, яка може бути мобілізована і піти реально на фронт, а не за лінією ззаду. Так, вони іноді в зачистках беруть участь, вони іноді беруть участь в бойових діях. Так зробіть їх реальними військовими, дайте їм зараз мобілізацію повноцінну. Ні, влада цього вже не хоче. І от тому ці заяви, заяви там, що на кожного е- воюючого сім має бути тих, хто працюють, і всі інші моменти, що в мене грошей таких немає, а потім різко.
От знаєте, оцими амплітудами, які розхитують суспільні настрої, появляється заява Зеленського, появляється законопроект від Шмигаля. Потім законопроекту вже не буде, військові вже чогось очікують, родичі військових очікують. Оце руйнування суспільних настроїв. І це є дуже небезпечна річ. Владі вдалося їх обвалити. Мені здається, що це для ворога це є просто колосальний подарунок. Коли влада країни, проти якої ти воюєш, обвалює, обнулює патріотичні пасіонарні настрої в суспільстві, ну, це, напевне, це, напевне, одна зі складових певної поразки. Хоча поразки такої, як собі планували і дехто в українській владі, і дехто в московській. двадцять четвертого лютого, що зайти швидко, Київ за три дня, Україна за два-три тижні, взяти все, тут навести порядок, подивитися, щоб влада тут була лояльна до Москви, другий Лукашенко і все інше. Про це вже мови не буде. Насправді, насправді Збройні сили України деякі речі зробили незворотніми. Тобто іноді в нас появляються, от я дивлюся, в нас в питаннях теж проскакують речі, якщо ця влада зробить капітуляцію, це ж знову все, це окупація, нас всіх винищать. Ні, цього вже, на щастя, я принаймні так думаю, вже не буде. Ще раз кажу, ми дякуємо нашим Збройним силам України. Весь український народ в даному випадку зламав певні плани і певні дії, які, на жаль, реально готувалися. Уже не вдасться повністю віддати Україну. Вже Україну не можна буде зламати ззовні, навіть при дуже серйозних бажаннях того ж самого Зеленського, його кротів, його реваншистів. Уже Росія сама вже не розраховує, вони вже теж розуміють, що взяти всю Україну ззовні це неможливо. Вони розуміють, що Україну можна взяти зсередини. І тому іде проштовхування цих наративів всередині в Україні. Тільки воно йде не як російське ІПСО, воно йде як ІПСО, чи як політика пропагандистська української вже влади. От в цьому біда. І, до речі, ви звернули увагу, я про це принаймні писав, коли розглядав оту всю ганебну прес-конференцію Зеленського, що він там поводився як особа, в якої в кишені ніби вже отут лежить якась мирна угода з Патрушевим, там, з Путіним, з ким там завгодно. От тільки сказати, він зараз про неї не має права. А він поводився саме з таким викликом, ніби він вже переконаний, що воювати нам уже зовсім недовго. А основне зараз це, це знайти аргументи для населення, щоб воно не відкинуло, а навпаки зраділо певному миру в обмін на території. І в мене таке, ну, зараз враження, я ж слідкую трошки і за рашистською політикою, що це так само робиться і там у них. Ці два неправдомовці, вони поводяться дуже часто синхронно. Лялька Путіна теж багато зараз відповідних подібних тез заявляє. Там соціологію допустили, в якій п'ятдесят процентів за мир без перемоги. І там цього вже не ховаються, вже там стало раптом дозволено. Ну, а в них на Раші з цим набагато простіше. Там цар усе вирішує. Цар сказав – воюєм. Ура, всі воюєм. Цар сказав – ми за мир. Все, всі ми боремося за мир.
Нашому маленькому Наполеончику йому ще треба багато танцювати від протилежного. Хоча б і те, що рашистська соціологія вже показала п'ятдесят процентів за мир, хоча я розумію, це якраз не з тих, не з офіційних. Це не Левада-центр, це не їхній центр дослідження громадської думки, це є певний неофіційний, але за нього вже не садять в тюрму, за ці інформації, за їх проскакування в публікаціях. То у нас поки що світиться тільки під двадцять відсотків, ну це принаймні було на, е, на осінь, на середину десь осені, двадцять відсотків тих, які готові з-, е, йти на мир без перемоги. Але півтора роки, майже півтора роки трималося на рівні десять відсотків тих, хто на це був готові, подвоїлося за шість місяців. Саме тоді, коли почалася демотивація українського суспільства в напрямку «ми цю війну не виграємо, вона на багато років, служити доведеться в армії всім, воювати доведеться всім, втрати будуть страшні, нас чекають жахливі історії і тому подібне». От в зв'язку з цим Зеленському доведеться ще багато над цим попрацювати. І от тому е, і робляться певні речі, які мають збільшити кількість людей, які вже готові прямо сказати, що вони хочуть миру без перемоги. От тому оці сваволя територіальних центрів комплектації їхніх представників на камеру, які, ну, роблять якісь абсолютно дикі речі, дуже часто злочинні. За це, правда, нікого чомусь не карають. Але що найосновніше, тисячі повісток видаються, видаються ж не зараз, не в новорічну ніч. Почали видавати їх масово, півроку тому. Там на вулиці ловлять, перехоплюють в метро, в, в цих, в торгівельних центрах, спортзалах. Від, е, повістки роздають, людей ловлять, а поповнення в армію нема. От знаєте, рибалка на Discovery або ж, або ж просто психологічний певний процес. Тих, хто готові відповісти і не соромляться відповісти е, навіть соціологам нехай, що вони згодні на мир без перемоги, має стати більше п'ятдесят процентів. І це треба гнати дуже швидко. І тому відбуваються такі події. Тому оцей рукотворний хаос на кордоні. От тоді тому підштовхування військових до того, що в них не буде заміни, що не відбудеться демобілізація дуже довго. І от оце і відбувається. Тому насправді мені здається, що це якраз і відбувається, коли ми говоримо про е, суспільні настрої, формування суспільного настрою, що краще поганий мир, ніж хороша війна. А пригадуєте, коли я вам про це вперше сказав, що наша влада саме до цього готує суспільство? Я це сказав, коли, по-моєму, описував Копенгагенську змову в червні місяці, а потім в серпні, коли аналізував два матеріали від Зеленського, оте його інтерв'ю, от і Раєвський орденоносиці, от тоді десь теж на цьому акцентував. Тільки цієї фрази бракувало ще в його тодішньому виступі. Вони до цього йдуть, вони до цього підштовхують. У мене є дуже чітке відчуття, що саме це сьогодні є основним трендом. Як настроїти суспільство, щоб воно з цим згодилося, щоб воно з цим зберилося.
Що нам очікувати? Що нам очікувати найближчі місяці? Саме найближчі місяці. Я не думаю, що тут мова йде про середньострокову перспективу. О, дуже схоже ж на те, що сам факт про те, щоб оголосити припинення вогню, обидва неправдомовці вже з цим визначилися. Вони не можуть поки що устрясти деякі деталі щодо лінії розмежування і фактичної відмови від територій. Фактичної, неформальної. Формально ніхто не заявить, що ми відмовляємося від півдня України, від Донбасу, від Криму. Ні, про це мови не може бути. От ці поступки України зростали від одної формули миру до другої формули миру. Коли була Копенгагенська, з того, що я знаю, там українська сторона казала, ну ви нам віддайте весь південь, а ми про Донбас і про Крим тихенько так закриємо очі і нічого не будемо говорити. Ну, ті, правда, і здається, що Патрушев був навіть на це готовий. Ну, хіба що хотіли приморську зону зберегти, дорога сухопутна, щоб до Криму була. І то ще під питанням. Але потім Путін прочуняв після Пригожинського бунту кардинально виступив проти, сказав, забираємо все, то, що сьогодні у нас, і на цьому зупинилося. Уже в Джидді, з Джидди випала тільки інформація, що територіальні поступки будуть, переговори почнуться без повернення українських територій. Інші речі, це що було витоком інформації, але вже там вже Україна погоджувалася на те, що нам не повернуть південь України. Вже там казали, ну давайте якусь розмежування, давайте десь там Херсонщину нам верніть, там, чи частину Запоріжжя, ще там щось. Уже на Мальті, з того, що я точно знаю, це може навіть з офіційних повідомлень між стрічками прочитати, уже появилася теза, пригадуєте, там про Запорізьку АЕС дуже сильно йшлося, ніби про ядерну безпеку у формулі миру. Слухайте, яка формула миру? Сам Зеленський, будучи не зовсім в адекватному стані, під час тої своєї прес-конференції нарешті сказав те, що я повторював вам вже разів, мабуть, двадцять п'ять. Формули миру насправді не існує. Це є формула підготовки до переговорів. Пригадуєте, що сказав Зеленський? Ми напрацюємо цю пропозицію і передамо її в Москву, як наша спільна велетенської маси країн пропозиція для переговорів. Тільки чомусь в цій масі кількість тих, хто каже, що Україна має право на повернення всіх своїх територій, кількість їх спадає, спадає, спадає від саміту до саміту, до вузесенького, вузесенького прошарку уже порядка десяти процентів від всіх. А основну масу Зеленський туди напрошує тих, які кажуть, треба відмовитися від українських територій, треба піти на поступки Путіну. Головне, щоб відбувся мир, головне, щоб зупинилася війна, щоб нам зерно спокійно йшло, без ніяких коридорів, вільно купувалося і все інше. От оце і є формула миру і те, що на сьогоднішній день під нею нам готують, під нею нам протягують. Ви звернули, до речі, увагу, що в формулі миру Зеленського немає таких дивних речей, ну які без, дивно, що їх немає, без яких просто формула миру для України неможлива. Перше, там немає взагалі слова перемога.
Воно кардинально відсутнє. Друге, там взагалі немає згадок про Збройні Сили України. Там тільки є, що Росія має віддати те, Росія має зробити те. Це ж переговори. Росія має зробити. Росія каже, а ми не маємо це зробити. Україна має отаке зробити. Оце є переговори, це не є перемога. Перемоги Збройних сил, військова допомога повністю кардинально відсутня в формулі миру. Е, національна політика, національне самоусвідомлення українців в формулі миру відкидається, воно не згадується в ній взагалі. І вступ в НАТО формулою миру ігнорується і не розглядається. Ну, слухайте, ну це капітулянські переговори, власне, нічого там іншого нема. Але, відповідно, за ними іде ця підготовка. І цей тренд зараз буде продовжений. В січні має відбутися щось в Давосі. Знову якийсь черговий раунд, де Україна, напевне, ще поступиться якимись територіями і вже погодиться, що вже й ЗАЕС ми не готові відвою... випрошувати і мовляти, і ще маємо поступитися якимись територіями Росії. От зараз Росія наполягає, наприклад, на тому, щоб їм дали хоч якусь перемогу на фронті і щоб їм здали Авдіївку. І я так розумію, від слуг інформації проривалося багато, що вони б дуже хотіли, а навіщо нам та Авдіївка? А зачем это конский волос? Волось? Пусть забирають себе. От класика радянського кінематографу, в продовжувачах його відбивається. От тільки є неслухняні Збройні Сили України і Залужний, яку цю скроплену кров'ю територію просто так віддавати не хочуть. От це є один момент, а другий момент, він зводиться до того, що чи не занадто наш Зеленський довіряє ворогу? Бо ж пообіцяти це не означає вженитися. От є чомусь віра в нашої влади, що якщо вони домовляться з Патрушевим, то той виконає свої зобов'язання. От тільки він же ж бачить одну річ, в Україні виникатимуть проблеми. Якщо Україна піде на переговори, ну, до речі, правильно сказав хтось з керівників наших сучасної влади, що в такому випадку перемога, допомога західна може різко перерватися. Ну, який сенс допомагати зброєю, якщо ви пішли на змову з Путіним і домовляєтеся там з ним, і територію вже не повертаєте, то що там воювати? Навіщо зараз мільярди вкидати в Україну? Можна від цього відмовитися. І в цей момент, коли фінансова допомога обнулиться, ну, в Росії ж прекрасно бачать, що буде робити Зеленський, щоб вийти нормально на вибори. Про вибори ми з вами теж поговоримо, а вже не сьогодні. Ми про них поговоримо вже наступного разу, про те, як вони готуються, які тут плани, тому що це теж перспектива цього року, який вже почався. А щоб на них вийти, потрібно вкинути щось багато в соціальну сферу. Ну, звичайно, і себе не образити, на дорожньому будівництві теж не забутися трошки підзаробити. І от в даному випадку, що відбудеться перше, звідки взяти гроші? Якщо Захід дає все скромніше і скромніше, а жити то хочеться поповні, особливо треба зробити аукціон небаченої щедрості перед виборами для того, щоб перебити абсолютно настрої в суспільстві і зробити знову себе хорошим, не зрадником, не тим, хто відмовився від території, не тим, хто продав Україну, а саме хорошим людям, любим татусем. Ну, напевне, єдине – забрати гроші з військового бюджету і перекинути його в соціальний бюджет.
А ви думаєте, в Москві цього не розуміють? А в Москві цього не усвідомлюють і не відчувають того, що на цьому можна зіграти ще один раз, погіршивши становище України різко переговорне і покращивши своє. Наприклад, виставивши жорсткий ультиматум. Ні, а от тепер, у вас же ж тепер армія розпущена, у вас же ж тепер фінансування зупинилося, а от ми завтра можемо почати наступ, і вам вже не буде його чим зупинити. До речі, не дарма вже випустили таких, ну знаєте, апологетів влади, як той ж самий Чаус, е, голова Чернігівської О В А, злочинна абсолютно постать, абсолютно антиукраїнська, який почав розказувати і лякати теж українців. Ви думаєте, спроста такі речі бувають? В владі нічого спроста не буває. Що ворог взагалі може будь-який день на Чернігів піти, на Київ піти, з півночі. Там все от п'ять хвилин їм потрібно, щоб зірватися. Ну, зараз нема, але може бути. І от реально, Патрушев раптом каже, а ми можемо реально піти. От віддавайте тепер нам всю Донецьку область і всі інші речі. І з чим Зеленський буде крити, коли він суспільні настрої, а я хочу нагадати, ми в основному зараз говорили про суспільні настрої, тільки трошечки про ті змовницькі політики, коли він вже їх розбалансував і розвалив. А отець Онуфрій, я нагадую, вже не один раз відмовився оплатить обіжений, оскорбленной Ольге. І от тому перспективи, які в Україні нависають на короткостроковий період, вони дійсно дуже загрозливі і дуже небезпечні від того, що робить Зеленський своєю вірою ворогу. Про інше ми поговоримо наступного разу. Поки що слава Україні, ми таки вистоїмо, ми таки прорвемося. Вони не пройдуть.